В Косівській музичній школі відбувся концерт народного артиста України Фемія Мустафаєва, в якому прозвучали популярні арії та романси, українські та татарські народні пісні. На загал класичне мистецтво не надто активно пропагується навіть у великих містах, не кажучи вже про районні центри. І тим більш приємно, що косівчани мали змогу доторкнутися до прекрасного.
Фемій Мустафаєв – володар широкого вокального діапазону. Він виступав на оперних сценах багатьох театрів світу. Концертний репертуар співака складається як з класичних творів, народних пісень, так і естрадних композицій. Багаторічна дружба поєднує його із народним артистом України Остапом Гавришем. І саме ця співпраця двох митців вилилася в спільний проект.
Цей концерт відбувся в рамках проекту «Від Говерли до Айпетрі», який розпочав Остап Гавриш нещодавно у світлий великодній понеділок в підніжжі Чорногори в селі Шибени Верховинського району.
Зі сцени Косівської музичної школи лунала класика. Арії славетних композиторів мовою оригіналу, народні пісні. Косівчани з захопленими оплесками дякували артисту за музичну насолоду, а він був зворушений прийомом.
Зараз дуже тяжко, щоб академічна музика могла звучати в таких невеличких містах, бо люди, може, винним тому телебачення або ще хтось, вже відвикли від цього. І мені дуже було приємно, що коли я вийшов на сцену, був повний зал.
Для справжнього артиста немає менше чи більше важливих концертів. Кожен вихід до публіки щирий і з повною віддачею.
Один із тих співаків, який істинно співає, який йде до людей, і дуже він любить українські пісні, любить Україну взагалі, хоча він кримський татарин. І я дуже вдячний йому за те, що він з прихильністю, з повагою ставиться до української культури і привносить величезний вклад у розвиток української пісні, зокрема.
Попри українські народні пісні, попри європейську класику, і заспівав свої народні кримсько-татарські пісні. Це тільки збагатило колорит нашої держави.
Кращої землі, як Україна, немає ніде, мовить співак, який побачив світ. І підтверджує це, даруючи українцям високе мистецтво класичної музики.